Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крут, і цього разу я хочу поговорити про оновлюваний магазин, в якому ми купуємо крутки та решту всього корисного. Наскільки він досі актуальний, чи варто збирати кешбек на наявних там персонажів та зброю. Що ж, почнемо з того, на що можна витратити звичайний кешбек, якого зазвичай в нас багато. Якщо ви free-to-play гравець, у вас менше круток, тож у вас буде менше кешбеку. Тому цей кешбек варто зливати лише на крутки, власне. Їх можна купити по п'ять штук, звичайних і івентових щомісяця. На щось інше зливати я б не радив, хіба що ось цей пил. Він використовується для обміну кристалів різних стихій на інші стихії при прокачці персонажа. Тому, якщо у вас, наприклад, не вистачає кристалів, наприклад, от у мене анемо кристалів зараз не вистачає для одного нового персонажа, то ми можемо зайти сюди і за рахунок пилу обміняти інші кристали на той, що нам необхідний. Витрачати цей кешбек на щось інше, якщо ви free-to-play гравець, я б не став, тому що якщо у вас недостатня кількість круток на місяць, то вам не буде вистачати, щоб купувати тут саме крутки. А це найголовніше, на що вам необхідний кешбек. Тому, якщо ви free-to-play гравець, на мою думку, варто витрачати лише на крутки і інколи на цей пил, якщо вам не вистачає кристалів на прокачку персонажа. В решті випадків, якщо у вас, як і у мене, цього кешбеку більш-менш вистачає, я інколи купую тут мору, інколи купую тут книжки і найчастіше купую ресурси нового регіону. Якщо в мене якогось ресурсу не вистачає, то я вільно купую його тут, тому що це найпростіший спосіб найшвидшим чином його отримати. Бо інколи мені не вистачає часу, щоб бігати світом чи кількома світами і фармити ці ресурси на нового персонажа, тому я витрачаю кешбек на це. Якщо ж ви не поспішаєте, тоді вам немає сенсу витрачати на це ваш кешбек і краще його витратити, наприклад, в мору чи в книжки, щоб не фармити артерії для цього. Далі, якщо з цим кешбеком все дуже просто, в нас є інший кешбек, який ми отримаємо за чотирьох та п'яти зіркових персонажів та зброю. Якщо ви free-to-play гравець, тоді може здатися, що купити зброю за кешбек, замість того, щоб крутити її, гарна думка. Однак зараз крафтова зброя настільки класна, що купувати і витрачати на це кешбек, на мою думку, нераціонально.
в більшості випадків. Виключення, наприклад, наявна безодня. В ній зараз почали додавати супротивників кількох перед босом. Таким чином, ви можете настакати баф ось цієї серії зброї і отримати баф на атаку для битви з босом. Однак цей баф триватиме лише до кінця наступної ротації в найкращому випадку. І далі у вас все, ви знову без бафу зброї. В цьому випадку крафтова зброя буде або дорівнювати цій, або переважати її. Тому, на мою думку, брати щось у магазині не найкраща думка, і краще почекати отримання якоїсь альтернативи. Тому що все ж таки це п'ять круток. Так, п'ять круток може здатися і не такою великою кількістю, однак з силою наявних п'ятизіркових персонажів, на мою думку, крутки переважають все ж. Тому що в нас є Арлекіно, Мавуйка, Невілет. Це вже неймовірний value цих круток. Якщо ви змогли отримати за рахунок цих додаткових круток персонажа, то це вже дуже багато. В нас є Фуріна, Шилонен, Кадзуха, які неймовірно круті саппорти, і їхнє отримання теж може значно вплинути на ваш аккаунт. Тому зараз value круток, якщо ви їх вкладаєте в найсильніших персонажів цієї гри, надто високий, щоб купувати зброю. І, звісно, я б точно не купував ресурси, тому що це аж надто дорого. Так, якщо у вас взагалі немає часу грати, тоді, можливо, ну ні, ні, мені все одно, я б краще купив крутки, ну, краще трішки часу витратити у грі, побігати, позбирати ресурси, хоча б трошки. Це не настільки багато часу займає, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин на день, це вже зекономить вам. Тобто можна сказати, що ви за ці десять-п'ятнадцять хвилин на день, які ви витратите на фарм ресурсів, ви будете фармити крутки, тому що вам замість цих ресурсів, які ви крути, купите тут, ви зможете купити крутки, і це буде значно краще. Якщо ж вам не вистачає корон, то купувати тут досить непогане рішення, тому що цей ресурс має все ж таки обмеження. Якщо у вас багато круток, тобто ви донатор, і через це у вас дуже багато персонажів, але не вистачає корон, щоб усіх коронувати, то цілком раціонально буде взяти корони тут, тим паче, що це лише одна корона на місяць. Що ж, ми розібралися з більшістю, і у нас залишилися персонажі. Чи варто зараз при наявності такої кількості різних інших персонажів купувати хоч когось у магазині?
Що ж, почнемо зі стандартних персонажів. В нас є Ембер, Ліза та Кейя. Якщо ви когось із них хочете рано чи пізно отримати сі шість, так, їх варто купувати, навіть якщо це не вигідно, тому що іншого способу отримати цих персонажів майже не існує, це стандартний банер, і якщо знову буде регіональний банер Мондштадту, там теж їх можна буде отримати, однак, як ви розумієте, шанс на отримання цих персонажів найменший у грі, а тому цих персонажів зробити сі шість іншим чином просто немає можливості. Я, наприклад, от купував Ембер та Лізу. Лізу я хотів сі чотири, а Ембер я докупив до сі шість. Мені пощастило, тричі Ембер мені впала в стандартному банері, і три я купив у магазині. Так, це не найкраще вкладення кешбеку, однак я просто хотів цього персонажа сі шість і все. Тому, якщо ви хочете одного з цих персонажів, точно купуйте і не пошкодуєте, тому що іншого способу це зробити просто немає. Далі наступні персонажі. Барбара та Рейзор, вони взагалі не варті того, щоб купувати їх у магазині. Рейзор надто слабкий персонаж, незважаючи на те, що можливо він вам подобається, краще дочекайтеся, поки він вам впаде. Щодо Барбари, то одну нам дають безкоштовно, а купувати додаткові копії персонажа немає сенсу, бо сузір'я дають недостатньо багато. Далі Бейдоу, Ноель та Нінгван. На мою думку, купувати цих персонажів взагалі немає сенсу, навіть якщо ви тут купуєте сі шість, тому що ці персонажі досить слабкі і навіть отримання останнього сузір'я, що робить цих персонажів непоганими, скажімо так, все одно не варте того, щоб витрачати на це кешбек. Це моя думка. Далі поговоримо про четвірку персонажів, що залишилися. Беннет – це буде найкраще, що можна купити в магазині за кешбек. Його сі нуль та сі один, особливо сі один. Після сі один я не раджу витрачати на нього кешбек, це не має сенсу. Так, сі п'ять та сі шість трішки додадуть вашому ДД, однак це не варте того, щоб витрачати на це кешбек. Далі Сінцю. Його отримання сі нуль має сенс, якщо вам необхідна гідроаплікація. Однак для більшості Піро ДД є вже Шеврез. Суперкласна команда, вона не потребує гідроаплікації. Зараз з'явилася Сітлалі, і якщо ваш Піро ДД добре грає з нею, тоді вам просто не знадобиться гідроаплікація, тому Сінцю вам теж не потрібний. Далі є варіація гри Піро персонажем з Шарлоттою. Наприклад, комбінація Мавуйки чи Арлекіно з Шарлоттою теж досить непогана, і вони не потребують гідроперсонажа. Тому, якщо вашому ДД Не потрібна гідроаплікація, а це в нас Хутао, Ділюк та Йоімія, якщо ваш Д Д не один з цієї трійці, тоді гідроаплікація вам може не знадобитися. В цьому випадку Сінцю вам просто не потрібний і ви можете почекати іншого персонажа, тому що зараз в нас є і Фуріна, в нас є Єлань, в нас є Сітлалі. Ну, ви розумієте, і монопіро-команда зараз теж може грати цілком нормально. В наявній меті гідроаплікація вже не настільки важлива, як була колись. Однак в цього персонажа не лише гідроаплікація. В нього ще є спротив перериванню, зрізання отриманої шкоди, і це теж досить корисні здатності персонажа. Тому, якщо вам необхідний саме захисний персонаж плюс аплікація гідростатусу, найкраще це можна побачити в пачці, наприклад, Аль-Хайтама. В цій пачці Сінцю буде найкориснішим персонажем, мабуть, серед усіх команд взагалі. Взагалі в Хайперблумі Сінцю, мабуть, буде найкорисніше використання персонажа. Однак зараз просто Хайперблум не в меті, Дендростихію намагалися трішки знищити, я б сказав. Однак ми маємо Кініча, тому горіння все ще непогане. В нас Емілі та Кініч досить добре використовуються, досить часто використовуються власниками цих персонажів. Я не виключення, я Емілі беру дуже часто. Тому Хайперблум і використання Сінцю стало значно менш частим, ніж було раніше. Однак його сі два все ще класне, і його сі шість, звісно, теж неймовірне. Тому, якщо цей персонаж потрібний на вашому аккаунті, сміливо купуйте його, якщо це дасть вам сі нуль, тобто фактично персонажа, сі два, тому що це подовжить тривалість ультимейту, і сі шість, тому що це збільшить кількість аплікації та демедж, власне, персонажа. Далі Сянлін, ну як без неї. Так, вийшла Мавуйка, однак без Сянлін все ще важко уявити багато команд. Та ж сама націоналка з Райден без Сянлін не працює, з Тартальєю не працює. Тож, якщо ви хочете саме таку команду, Сянлін все ще в меті, вона суперкласний персонаж, однак вона хоче своє сі чотири. Тому, якщо цією купівлею ви отримуєте сі чотири, я б радив це робити. Інші сузір'я персонажа я б не радив купувати, тобто одного нам дають безкоштовно, далі дуже добре було б вибити три копії персонажа, якщо четверта вам раптом не упала в тому банері, який ви крутили, тоді купуйте її в магазині. Купувати сі шість я б не радив, тому що це працює, мабуть, лише в одній команді, це моно-піро команда з Мавуйкою, де ми беремо Беннета, Сянлін та Шилонен, і така команда, хоч вона і працює непогано, однак вона поступається іншим варіаціям команд Мавуйки. Останнє, хто в нас залишився, це Фішель, і я б не радив купувати її в магазині, поки вона у вас не буде сі п'ять. Так, сі шість Фішель робить неймовірне. Однак до цього сузір'я усі попередні сузір'я не варті того, щоб їх купувати. І знову ж таки повертаємося до того, що зараз value круток значно більше, ніж було колись. Тобто, якщо ці сім круток, які ви витратите на сузір'я Фішель, яке нічого не дасть, бо це ще не сі шість, і за ці крутки ви отримаєте якогось топ-tier персонажа, то це буде невигідне вкладення кешбеку. Тепер узагальнимо. Якщо ви free-to-play, то варто купувати лише крутки та ось цей пил для того, щоб мати змогу обмінювати елементальні кристали для апу персонажа на будь-які, які вам захочеться. Якщо ж ви не free-to-play, то витрачайте цей кешбек як завгодно, скоріш за все вам завжди вистачатиме на крутки. Щодо іншого кешбеку, то я б радив майже завжди витрачати його на крутки. Якщо ж ви донатор, тоді можна купувати корони. Щодо зброї чи решти ресурсів, я б не витрачав на це кешбек. Щодо персонажів, то порада проста. Якщо хочете купити стандартного персонажа, тоді робіть це. Щодо Беннета, то сі нуль, сі один. Щодо Сінцю, то сі нуль, сі два, сі шість. Якщо Сянка, тоді сі чотири. Якщо Фішель, тоді сі шість. Щодо решти персонажів, я не бачу сенсу витрачати на них кешбек, тільки якщо ви ну дуже сильно хочете якогось з цих персонажів. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!